Ми вас вітаємо з відкриттям музею математики. Так, дійсно, міністр освіти з самого початку сказав, що ця ідея була ще в двадцятому-двадцять першому році, але, безумовно, наслідки війни і виклики трішки відтермінували. Але, тим не менш, це говорить про те, що Україна живе, наука живе, і, незважаючи на будь-які виклики, ми йдемо вперед. Нам дуже приємно, що сьогодні ми разом з дуже талановитими людьми. Я не можу сказати, що переможці олімпіад з математики, я не можу сказати з дуже талановитими дітьми. Це вже дорослі, розумні люди, які, я впевнений, відкривають для себе, для всіх українців, щоденно відкривають світ. І те, що ви сказали, завдяки, а вже ж завдяки своїм талантам. І те, що ви сказали, сьогодні у нас дійсно така незвична, абсолютно незвичайна така стрічка, яку ми порізали з першою леді, нескінченність. Я бажаю всім, щоб ця війна закінчилась, і вдячні нашим героїчним воїнам і нашому суспільству. Я впевнений в цьому, що вона закінчиться справедливим миром для нас, для України і для всіх українців. Я абсолютно в цьому впевнений. А нескінченними будуть ваші знання, які будуть щоденно відкривати для вас світ, який дійсно дуже цікавий, прекрасний. Ну і завдяки вам такий світлий. Я вам цього бажаю і ну, думаю, що такі освітні простори будуть тільки, тільки допомагати і розвивати ваші, ваші таланти, ваші успіхи і інших. Дякуємо ще раз за запрошення. Слава Україні!
Героям слава!
Дуже дякую, пане президенте. Я дякую за те, що ви знайшли час і можливість бути тут. Я дякую за те, що, перебуваючи під таким колосальним тиском і в такому вихрі справ глобального масштабу, ви знаходите час на освіту завжди. Дякую вам. І, друзі, це дійсно честь для нас і для вас, тому що перед вами абсолютно історична подія і історична особистість. У вас є можливість поспілкуватись про те, про що вам цікаво, з президентом України. Прошу, запитання.
Доброго дня, мене звати Гончаренко Віка, і я б хотіла у вас запитати, як ви особисто ставитесь до математики і чи була вона для вас цікавою у ваші шкільні роки?
Дякую, Вікторія. Дякую вам за запитання. Ви знаєте, ми ж повинні бути відвертими і чесними. Завжди, до речі. Це важливо. І а, мій батько математик. Як ви думаєте, якщо я а, виріс в сім'ї математика? Тобто математики було дуже багато навколо мене і завжди. Я дійсно я любив математику.
Дуже любив, хоча іноді завдяки батьку її було дуже багато. <laughs> І тому я, я вважаю, що це така важлива наука, вона дуже сильно допомагає в житті, чим би ви не займалися. Дякую. Ну, таких результатів, як а, перемоги, такі серйозні перемоги на олімпіадах, а, такі, це серйозні результати.
Добре, дуже дякую.
Я думаю, що а, у мене таких результатів, як у вас, не було.
Добрий день. Мене звати Смугаль Дмитро, і я хотів спитати вас дещо. Як ви вважаєте, чи можуть логічне мислення і аналітичні здібності стати головним критерієм для майбутніх лідерів держав?
Думаєте, зараз у них таких здібностей немає? <laughs> Критика сприймається і приймається. Це обов'язкові речі, я в цьому впевнений, тому що щодня, коли у тебе є виклики, у держави є виклики в кожній інституції, а значить, у кожної людини, хто керує тією чи іншою інституцією. Коли є такі виклики, треба, щоб, ну, логіка працювала. Безумовно, це дуже важливі критерії.
Я займаюся багатьма видами спорту, і у мене таке траплялося, що не вистачає часу просто підготуватися до якихось предметів, а іноді навіть до математики. От, і навіть колись мені доводилося списувати на контрольній роботі. Чи доводилося вам робити таке?
Я ж президент.
То можна вам, да?
Ніколи.
А, все, понял, понял, понял. Все, дякую вам.
Я- Якщо чесно, а, Лев, ви знаєш, мені здається, що у всіх все в житті було. Безумовно.
Ну так, так.
Але головне робити висновки. Якщо у вас не вистачає часу на якісь знання, а вистачає часу на спорт, це значить, що можна знайти баланс між спортом, хоча я сам підтримую і вважаю, що і голова краще працює, якщо ти займаєшся тим чи іншим тренуванням. Неважливо яким, головне, щоб а, це було постійно. Так? І я думаю, що будь-яке тренування допомагає якраз а, мати додаткову енергію, а енергія потрібна для знань.
Скоріш за все, навпаки, віднімає енергію.
<laughs> Ну, може бути.
Да. Ну все.
А чим ви займаєтесь?
А, футболом вже вісім років.
Так. Вісім років?
Так. От в восьмому класі вісім років. Да, все, дякую.
Все, дякую вам.
Добрий день. Мене звати Мирослав Любимий. Я хотів би вас запитати, як ви вважаєте, наскільки математика потрібна кожному лідеру для прийняття стратегічних рішень?
Математика – це швидкість. Математика – це логіка. Математика – це, як кажуть, точні науки, так? І це говорить про те, що ти прибираєш зайве. В складних умовах, знов-таки, вибачте, що повторюсь, перед тими чи іншими викликами, треба Прискорювати прийняття рішень. А значить, ніщо, ні якісь емоції зайві не повинні на тебе впливати. Тільки чіткий розрахунок. І математика в цьому, напевно, я думаю, перший, перший помічник.
Дякую.
Дякую вам.
Добрий день, мене звати Дар'я, я з Дніпра, і я хотіла спитати, е, яку нову дисципліну ви б додали до шкільної програми, якщо є якісь варіанти?
Дуже складно. Щас щось назвемо, хтось образиться. Все дуже важливо. Ми нещодавно розмовляли з першою леді і говорили про те, що історія мистецтва. А говорили, що це дуже, дуже потрібно сьогодні для нас, для того, щоб і розвивати таланти, яких дуже багато в Україні. І знов-таки, вибачте, що повертаюсь до війни, але це дуже важливо розуміти, що хтось нам дає з вами жити, навчатись, працювати і так спокійно спілкуватись. І це наші воїни, які захищають. І тому у нас, особливо в час війни, багато, багато талановитих людей розкрились і в мистецтві, і всюди, в книгах, в віршах, в мистецтві, в архітектурі тощо. І я думаю, що дійсно таке перезавантаження, підхід більш сучасний, і також не забувати наші традиції українські. Я думаю, що все це допомогло і вивчати історію мистецтва, і сучасне мистецтво розвивати тощо. В принципі, мені здається, так. Я тут погоджуюсь з першою леді, зі своєю дружиною. Я думаю, що це дуже актуальна дисципліна.
Так, дуже дякую.
Дякую вам.